Вітаю вас, друзі! В Ужгороді відбулось дещо цікаве.
Ось він і пам'ятник Пушкіну, який до сих пір стоїть на набережній в Ужгороді.
Раптово там подув сильний вітер і Пушкіна знесло.
Вчора я тут тільки був, і пам'ятник теж був, Пушкін був, а сьогодні вже нема.
По-перше, друзі, це дуже красиво.
Я вважаю, що це було правильно. Слава Україні!
Ленина свалили.
Тож тепер Пушкін, який до Ужгорода не мав жодного відношення, відправляється ні не на смітник, а в музей.
Пам'ятник цілим і неушкодженим перенесено в музей.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами про деколонізацію, чи, можна сказати, дерусифікацію України. Про те, що було на часі ще у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо не сказати раніше. Аналогічно щось сталося із Пушкіним також у Тернополі.
Його обливали фарбою, одягали в костюм Діда Мороза та чіпляли фартуха. А сьогодні він і зовсім зник.
Тернополяни здивовані, куди подівся той, хто також не мав жодного відношення до їхнього міста.
Вранці тернополяни, які прогулювалися сквером Чорновола, були вражені. Пушкін пропав. Залишився лише постамент і маленький напис «Слава Україні».
У міській раді Тернополя пояснюють демонтаж Пушкіна дуже просто та правильно.
Злочини росіян проти українського народу, вбивства, катування людей, гвалтування жінок і дітей, руйнування українських міст перекреслили всю культуру російського народу.
Демонтувала пам'ятник Пушкіну у Тернополі саме міська влада і абсолютно стовідсотково правильно зробила. Я таке рішення тільки підтримую, хоча зовсім нещодавно чоловіка навіть намагались переслідувати за те, що він облив Пушкіна фарбою.
Тернополянин Дмитро Федорчак облив пам'ятник Олександру Пушкіну червоною фарбою та зробив на п'єдесталі написи, які закликають демонтувати його. Поліцейські затримали його. Наразі вирішується питання про притягнення до адмінвідповідальності.
Погодьтеся, друзі, затримувати чоловіка за те, що він облив пам'ятник Пушкіна фарбою у той час, як російські нацисти вбивають мирних українців, це дещо абсурдно. Але пушкінопад, так само як і ленінопад свого часу, не зупинити. Скабєєва пригоріла через те, що у Тернополі демонтували пам'ятник Пушкіну, але це не все. Його також знесли у Мукачево, і Скабєєва від цього теж пригорала.
Кошмар и ужас на Украине.
Та це тільки початок. Пушкіних в Україні ще є чимало. Наприклад, у Києві є не тільки пам'ятник на його честь, а й цілий парк.
Вот видите, парк имени Пушкина.
Фактически в центре Киева. Метро Политехнический институт.
Правда, нещодавно постамент цього пам'ятника дещо підкоригували, зробили, так би мовити, редизайн. Але, друзі, у нас є на Закарпатті навіть ціле село, назване на честь Пушкіна, де також стоїть йому пам'ятник, хоча Пушкін там абсолютно ніколи не був. Пушкіна і не тільки його, усе, що пов'язане із російськими нацистами, треба зносити, тому що це усе частина їхньої так званої культури. І не тільки. Краще за мене скаже Вахтанг Кебуладзе, український письменник та філософ.
Тому що Пушкін – це такий самий російський фашист і ксенофоб, як і будь-який інший пропагандист Кремля. Якщо прочитати е, уважно, наприклад, Кавказький цикл Пушкіна, якщо прочитати уважно Полтаву, ви, ви зіткнетеся з ненавистю до українців, до кавказців, до грузин тощо.
Пушкін – це частина так званого русского міра. Це один із елементів російської пропаганди. Пушкін – це один із символів Росії. Росії, яка вбиває українців. Пушкіна там використовують також і для того, аби розпалювати ворожнечу проти українців. Наприклад, губернатор Приморського края Російської Федерації цитував вірші, як він сам заявив, Пушкіна, хоча це були не Пушкіна вірші, та це вже насправді і не важливо.
Хохол с натуги ворот рвет, за лятом тянется к Европам, спеша за шнапс и бутерброд служить немеччине холопам.
Знаєте, друзі, що таке так звана російська культура? Це закатовані та вбиті люди у Бучі, це знищені житлові будинки і тисячі вбитих мирних людей у Маріуполі, це розстріляний Шевченко у Бородянці. І в Україні немає і не може бути місця жодним проявам усього російського. Про це кажу, до речі, не тільки я, про це каже навіть віце-прем'єр Польщі.
W tej chwili nie ma czasu na, już nie mówię o chórze Aleksandrowa, ale nie ma czasu na rosyjski balet. Nie jest też dobry sezon na Czechowa czy nawet Puszkina. No, z przestrzeni publicznej te sprawy, kultura rosyjska powinna zniknąć.
У нас взагалі дуже абсурдна ситуація в країні не тільки із пам'ятниками росіянам, а й з назвами вулиць наших міст.
Наприклад, в Кривому Розі, який найбільш був предметом аналізу, більше ста двадцяти вулиць, скверів, майданів Мали назву, яка пов'язана з Російською Федерацією. В той же час українських топонімів було біля півтора десятка, а наших партнерів Заходу також було десь трошки більше десяти.
Таке враження, що ми із вами усі ці роки жили у якійсь чужій країні, тому що тільки у чужій країні може бути така ситуація. І народні депутати обіцяють усе виправити зараз, але це не точно.
Безперечно, виникла ініціатива, вона була підтримана більше ніж півсотнею сотнею депутатів щодо повної заборони будь-яких назв, які пов'язують нас з Російською Федерацією. Цей закон прямо не забороняє точно ні Лермонтовську вулицю, ні Пушкінську вулицю, але на розсуд місцевих влад, я думаю, це вже буде, напевно, знаєте, вирішуватися якраз з урахуванням всіх обставин.
Тобто глобально насправді мало що зміниться. Усе все одно мають вирішувати місцеві громади. Ну а радник міністра внутрішніх справ Денисенко вважає, що якщо люди будуть зносити Пушкіних, не знаю, там Єкатерін і ще інших представників російських нацистів, то у цьому нічого страшного не буде.
Ну, ви знаєте, я думаю, що в цей конкретний момент, я знову ж таки скажу свою особисту точку зору, нічого страшного не станеться, якщо е, якась громада прибере пам'ятник Пушкіну, тому що так вирішили на території цієї громади.
Тільки от міністр культури України Олександр Ткаченко із пересторогою говорить про знесення пам'ятників росіянам. Він каже, що ну місцеві ради, якщо хочуть, нехай демонтують, але самим зносити їх не можна, бо Путін нападе.
Стосовно рішення деяких органів влади, які приймають, приймаються, це, в принципі, їхнє право. Єдине, що я б застеріг від вандалізму, тому що це одразу буде нам пред'явлено як акт агресії проти русского міра.
От би зараз у дві тисячі двадцять другому році, коли російські нацисти щодня б'ють ракетами, артилерією і не тільки по Україні, коли вони щодня вбивають українців, перейматись думкою росіян.
Жодного толерування російської музики, російської так званої культури, будь-чого російського в нашому суспільстві бути не повинно. Я про це говорив вісім років. Я про це постійно розповідаю у себе на каналі. І до цього вторгнення розповідав і казав, казав, що це небезпечно. Що коли в нас є один так званий простір культурний, ну і інформаційний з росіянами, рано чи пізно росіяни будуть це використовувати для того, аби виправдати свої атаки проти України. Власне, ось результати. Бачите? Ось оце російський культурний простір. Ось отак це виглядає.
Немає у нас із ними нічого спільного, із цими варварами, із цими паскудами, із цими вбивцями мирних людей та цивільних. Немає нічого спільного і бути не може.
Зараз у нас, друзі, тяжкі часи, але це також і часи можливостей. Можливостей позбавитись усього російського мотлоху у нашій країні. Позбавитись Ватутіна, який стоїть біля Верховної Ради, позбавитись Єкатеріни Другої, яка знищила Запорізьку Січ і пам'ятник котрій досі стоїть в Одесі. Можна не обов'язково знищувати, а перенести до музею. Позбавитись усіх цих Пушкінів, позбавитись усіх назв наших вулиць та міст, які так чи інакше пов'язані із російськими нацистами. Це треба робити просто зараз. Це треба робити обов'язково, тому що Російська нацистська федерація веде проти нас війну також і на інформаційному, і на культурному фронті. І все, що пов'язано із Росією в Україні, має остаточно зникнути.